Привет, Бусі. Не хочу казати добрий ранок, бо який він добрий. Повітряна тривога по всій Україні вже, мабуть, другу годину, якщо й не більше. Мирон в садочок, зрозуміло, не йде, лежить на ліжечку. Світло вимкнули по графіку і увімкнули, а потім через годинку знову вимкнули. В общем, зрозуміло, може, кудись був приліт чи що. Діма розпалив у хаті і це тепер завів генератора. То зараз у нас в хаті буде тепленько, батарейки вже гарячі. Щось у мене болить голова. Не знаю чого. Зараз буду вмиватися, вдіватися, малого вдівати. І щось думати, готувати їсти. Це ми сьогодні з мамою мали бухгалтерію робити, світла немає, відповідно, інтернету не буде, не можна буде здати, то будемо чекати можливості, щоб дали світло, інтернет і здати бухгалтерію. Вчора Бусі помила голову. Що? Га? Що? Ну, дай я зуби почистю. Ні? Вчора Бусі покупалась, помила голову і зробила гафрешку. Бачите, трошки від коріння. З нею голова не так швидко жирніє. І, типу, об'єм більший. Записалася Бусі до Маринки на процедурки. Буде знову щось отаке. Бо дивіться, в мене отут того таке маленьке. Мені не подобається, як воно є. Я підріжу всі коски на одну довжину, щоб вони були одної довжини. І колір, я думаю, або виходити в таке, як я була на весіллі. Ви пам'ятаєте, яка я була на весіллі? Або робити отого. Отого. Що ви мені скажете? Що ви скажете? Зрозуміло, що з цим, з біленьким гарненько. Але я люблю себе і темною. Що ви мені скажете? Ну, скажіть мені. Ні, може, я вас і послухаю. Може, і Марину послухаю. Я така вообще, я би влупилася в темний. От зараз в мене такий настрій. Для мене вивестися в білий — це взагалі немає проблем, ви ж знаєте. То я оце собі думаю. В общем, я ще подумаю, у мене ще сьогодні, завтра день. Ну як завтра день? Маринка сказала або завтра, або післязавтра, бо ж знову ж таки все залежить від графіку. Бо мене оце го, це ж прическа, да? Ось, о, дивіться, оце ж прическа женщини у 29 років. Оце ж прическа, оцього закласти крабіком і ходити. Оце прическа. Якщо це воно і так, то хай буде просто якась стрижка, і я її буду вкладати, так як це було в минулому році. Така в мене, ну, ночна, бачили? Така. Зараз чищу зуби, вмиваюся. Я вам вже це казала? Казала. Так, моя зубна паста, моя щітка. А, це ж вода зараз закінчиться.
У нас же ж все на насосах, Бусі. Треба вертатися в той первісний стан. Відро з водою, кружку коло нього. Грубу посеред хати строїти. То понавчалися. Все на електриці. А воно до одного місця. Пам'ятаю, як нам на весілля тьотя Ніна з сестрою дарували плиту газову, і там була половина газ, дві конфорки газ, дві електро. І Діма каже, що там в нас же ж ця плита електро. Кажу, ні, кажу, у нас 2 на 2. Він каже, на що нам той газ? Я така кажу: Дімка, на що нам той газ? І то правда, да? Все, я туди. Зайчики, котики. Вимкнеться світло, і вам продемонструю єлічку. Я хоч і сказала, що тут не буде ніяких іграшок, але вчора я була в супермаркеті і побачила, що ось такі малесенькі, малесенькі, дивіться, вони зовсім такі гуманюні. Іграшки почіпляла. Все ж таки трошечки, бачите, цікавіше. Тобто світла не було, там було б темно. Чого і купила воно. Слухайте звук нашого дня. Але добре, що він у нас є. Вчора, Бусі, одна з підписниць виставила в сторіс в інстаграмі, що вона сидить так на дивані, в неї тут же столик, отак туди телевізор, і дивиться нас з Мирончиком, як ми ліпили сніговика, ельфа. Чого він його назвав ельфом, не знаю. Ну, так захотів. І вона виставила в сторіс, мене відмітила, і я теж в сторіс собі репостнула. І мені стало так приємно, що мене люди дивляться, знаєте, там не в поспіху, нічого. Дашуля, моя подруга, так само вчора відписала, що песику, передивилася всі твої влоги крайні, бо якраз бігла на доріжці, вона біжить довго, каже, і всі оці останні крайні, крайні влоги передивилася, каже, ніби як у вас побувала. І знаєте, от, ну, я й рада, що й Даша дивиться. Люди, яким я не знаю, приємна чи неприємна, не бійсю, <laughs> не вибільшую, дивляться мене, і мене це радує. Нехай вас буде 5 тисяч, 6 тисяч, 7. Мені не треба вас мільйони, але мені головне, щоб ви були мої і ви мене дивились. Не просто для гави підписатись, да? Чи там як накрутку роблять, чи що. Мені головне, щоб була моя аудиторія. Бо мені класно цим всім ділитися своїм життям з вами. Аби закінчилась ця війна, я ж кажу, далі можна буде знімати, щось придумувати, щось робити, якісь тренди ж в Ютубі ж роблять із родиною, там, з чоловіком, з дитинкою. А в мене це всього не буде, бо я ж кажу, не на часі. І просто знімати своє життя, да, я готова. Логічно, я купу трендів знімала в TikTok, але не виставляю того, що, ну, щось я зараз не хочу. Не хочу. Аналогічно так само, як в Інстаграмі виставляти щось таке буденне, кроме зборів чи привітань когось там зі святом. Як це було раніше, прокинулася, це все треба виставити в сторіс, щоб було і цікаво, щоб підписники були, дивилися, хто тут дивився, не знаю. Ну, так само, як ви. <laughs> Ви ж дивитесь. Що ти хотів, синуль?
Вже нічого. Бусі, так от, і за ці тренди, і за те, що я завтра, післязавтра йду до парикмахера, перукара. Зараз вам викладу, яка я була. Та ви, може, й знаєте. Чорна, руда, біла, сива. В общем, зараз вкладу, бо і так я його зробила, той тренд, думаю, колись викладу, колись викладу. А коли? А коли, як не зараз? Дивіться.
Цей звук для людей, які люблять змінювати зачіски. Покажіть фото того, як ви виглядаєте зараз. Фотографію з вашим натуральним волоссям, найулюбленішу зачіску, вашу найбільшу помилку, зачіску, яку всі хвалили, ваше найкоротше і найдовше волосся. Ви з чубчиком і без чубчику.
Так, Дімко від'їхав. <laughs> Бусі зайшла до Мросика в кімнату. Вчора вже сказав зробити йому палатку, бо я її склала, бо ми ж ставили ялиночку. Він чогось не заходив у неї в цю палатку, бо це ж я чого купила? Бо він постійно просив мене побудувати йому халабуду. Ми вже ту халабуду ліпили з чого-небудь, воно валиться, той пледик постійно сповзає, подушки не витримують. Я думаю, куплю йому палатку і усьо, бо він ще в Гордійка її побачив. Подивіться. Подивіться, що тут у нас. Миска з конхветом. І ось оцю цукерку він любить, кіндер шоколад і копіючку шоколадну з'їв. Мишеня. А я й не замітила, що на столі немає цукерниці. Ай, цирк на дроті. Та й що, Бусь? Пишіть, кажіть, в якому кольорі мені найкраще. Зрозуміло, що рудий відпадає відразу, бо Діма не любить, коли я в рудому кольорі, але це було за молодості, бо зараз щось помінялося. Я ж кажу, я більше зараз за такий колір, як я була на весіллі. Але в мене не більше, в мене 50 на 50, щоб отакий його аіртач зробити світленький. В общем, я думаю, я ще думаю, я ще думаю. Бусі виходила, дивилася до котла, бо таке генератор може собі працювати, а там, не дай Боже, чик, виключиться рубільничок на увімкнення. Хто це тут лежить і кричить на всю хату? А? Я хочу. А. Мам. Я. А. Кажи.
Я хочу молока.
Молока хочеш? Будеш пити молочко? Підігріти?
Та ні, хай буде холодне.
Холодне? То воно ж не смачне холодне.
Хай буде холодне.
Марусик оце як лишається вдома, бусі, він тоді ще півдня з ліжка не вилазить, його не можна дістати, бо йому тут добре, він собі хоче лежати. Все, я лию у маленьку кружечку, щоб ти випив, да? Дивіться, який сьогодні день. Сонце світить, холодно, мороз.
Я оце починаю за одне, а закінчую зовсім іншим. Вчора, коли я репостила оцю сторіс підписниці, де вони нас дивляться, і мені як поперло. Ну, хто писав, той в курсі, хто мені писав. І всі мої бусі, мені вже в інстаграмі, хто там підписаний на мене, пишуть: і я тебе дивлюсь, і я на тебе підписана, і я завжди провіряю кожного дня, чи Зава не виставила відео. Аж не віриться, що ти так часто почала виставляти, аж настрій піднімається. І ви як стали мені писати, писати, ви мені це пишете, а настрій піднімається не тільки у вас, а й в мене, бусі. Мені так приємно. Ну, не знаю, ну що ви такі самі люди, як я, що то, що я несу, воно вам подобається, ви це сприймаєте, значить, ви мої, а я ваша. І це так добре, це так класно, що в нас оце є віддача. Я ж кажу, я за ті коментарі кожних 5 хвилин перевіряю, чи є якийсь коментар. Та й хто пише і не пише, бусі, знаєте, я кожного з вас ціную, поважаю, дякую за те, що ви зі мною, що ви мене дивитеся, бо якщо ви мене дивитесь, значить, я вам цікава. Або просто ви якийсь засланий козачок, який зі мною не говорить, не друже, а заходить подивитися, що в мене тут. А мені не шкода. Дивіться, це ж ви на мене дивитесь, а не я на вас. У мене холодні руки?
Ні.
Так, все, бусю. Бачите, я заврочила Мирона.
Тикса.
Думала, він буде, як завжди, півдня лежати. А це каже: мама, одінь мене, буду йти малювати. Я така рада в цій піжамі, бусі. Це, знаєте, у нас, оце що Миколай приніс, дідуся з бабусею. Він у піжамах не спить, бо в нас тепло, по-перше. Він любить спати тільки в трусиках і в маєчки. Раніше тільки лише в трусиках, а це вже я думаю, ну хоч в майки. І він в піжамі ходить як в домашньому костюмі, просто по хаті. Я вже не видумую, що там спортивні штанішки, якісь світерочки, а він собі просто цей домашній костюм одів і все, і зразу святковий настрій, Мирон в піжамі новорічній, да, Мирошка?
Угу.
Що ми по костюмі вже замовили шапку з каракуля, вже десь має бути сьогодні, може, я щось не дивилась, Мирон, іди сюди. <laughs> А, жилеточку. Зірки нема. Будемо робити. І сумку Софійка сказала, що є, що вона її шукає. То це сумку. О, то це можна подзвонити Дімі. А ні, сьогодні в школі, в общем. А яке в школі повітряна тривога? Все, зараз я. Та ні, що це, ще 10 часов, може, люди відпочивають. В общем, дуже люблю з собою поговорити, бо сама з собою сваруся. <laughs> Мирон, давай, одягаємося і йдемо гратися. Пікассо вже малює, бусь. Я п'ю йогурт, бо захотілося щось попити. Генератор гуде, все добре.
Всім привіт, Бусі. Я малюю сонце.
А покашляти обов'язково було?
Да.
<laughs> А ну покажи, Буся, покажи. Воно у тебе таке буде різнокольорове?
Да.
Давай ти домалюєш, і ми потім бусям покажемо, да? Що тобі папа приніс? Мені мандарин.
А мені кіндер сюрприз.
<laughs> Це не папа, а Святий Миколай, да? Бусі, тільки що був марафон, як встигнути все за 3 хвилинки. Увімкнулося світло, бачите, да, ялиночка мерехтить. Хочу ж заглушити генератор, переключити котел на світло вже. Увімкнула стиралку, перемила посуду, перетерла чашки, що там протерла, що тако побігала, а Миросик кричить: "Включи мені телевізор". Включила телевізор і кричить: "Іди, давай, будемо грати". Мироник, ну ми будемо грати до кінця, добре?
Угу.
Оце я біжу туди, він мене зве, біжу сюди, він мене зве, знову туди він мене зве. І я ж не знаю, наскільки це світло вімкнуло. Зараз треба зайти взагалі на графік подивитися. Може, я зараз перемкнула із генератора, його зараз знов не стане. В общем, графіки нестабільні, нічого страшного, це не саме серйозне для нас в селі в теплій хаті. Але просто хочеться бути хоч в курсі, бо не зрозуміло, що коли того світла не стане. Та й такого. Вон дуже відбій повітряної тривоги, можна було б кореша завести в садочок, але скільки вже, пів на одинадцятого вже толку вести, да? Чи в садик поїдеш?
Мам, що ти сказала?
В садик їдеш? О, ну то граємося, давай. Тільки так, до кінця, пообіцяй бусям, що до кінця.
До кінця.
До перемоги. Бо він тако, 3 секунди граємо і потім все, у Миросика вже немає бажання. Все, я готова. Морозиво. Господи, хамелеон.
О,
Вулик.
Мам, я вже не...
Собака.
Спока.
Коала.
Вау. Really?
Прапор. Верблюд. Ой, лама, лама, лама. Покажи. Лама в тебе, Мирось.
Мам, ну Женька і поставив мене.
Ти граєш?
Мам, я вже не хочу.
Ти пообіцяв бусям, що ти будеш грати до кінця.
Я вже не хочу.
Нащо ми починали грати?
Ну, я вже не хочу. Мам, я так...
Ой, Боже, маленька сракоморочілка. Все, тоді складай. Не хочеш, все в коробочку гарно поскладав. Спочатку складаєш рівно картки, щоб не зам'яти, не дай Боже, не заламати.
Мам, допоможи.
Ну, а ти що, немочний? Ні, ти можеш сам. Давай, на, клади в коробку. Ти ж сам дістав? Якось ж дістав? Все, став в коробочку. Гра номер 2. Мирон сказав, що граємо щось інше. Що? Що це?
Мам, буде яка ігра?
Я бачу, яка гра. Давай, ти готовий?
Да. Мам, де будеш кидати, а я буду...
А ти будеш шукати. Перевертай.
І так, мені потрібен бегемот в салатовому вбранні, в якого чорний квадрат на одязі.
Угу.
Бегемот, салатове вбрання з чорним квадратиком.
Мам, я знайду.
Пошукай.
Так. Ось!
Молодець! Все, далі. Мирося вирішив всі свої ігри, які в нього є, оці настольні, всі перепробувати. Вже позгадував все, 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 що було на світі. Цю ще купили, як йому рочок був. Правда, там вже й той корж переломаний. Да, Миросик? А я буду доставати ноутбук, десь вже буде іти мама, і будемо зараз, поки є світло, робити звітики. Ану, придивись.
Це бабуся йде.
Бабуся йде. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
Дякую.
Поки я зробила собі каву, мама свою вже випила. Ми зараз спочатку з рахунка на рахунка чи накладну?
Давай накладну, а потім на додаткову.
О, доступна нова версія, моє любиме. АСМР. Мене раніше він так бісив, Бусі, а зараз я під оці всі АСМР тіктоки засинаю. Є така.
Оліночка, це ж ти можеш тоді змінити вдруг щось не так.
Да. Конечно, я все міняю.
А ну став 1660.
Рон штурмує бабусю, ми вже щось таке та й поробили. Залишилось зайти в Привітбанк. І усьо, і ми молодці. Мамулечка вже пішла додому. У мене стірочка ще чуть-чуть і буду вивішувати. В хаті палимо, Дімко поїхав працювати. І ми з Миросиком от-от в режимі очікування, бо до нас мають приїхати гості. Гості мають приїхати. Гості, точніше, гостя, яку я ждала довгих 9 років. І нарешті цей день настав. Але спасибо нашим ворогам, які до нуля знецінили радісну подію, бо хотілося б кричати, скакати, волати на весь світ.
А виходить таке, знаєте, ну, є та є. Бусі, суху стірочку зняла, мокру вивішила, показую вам уже ялиноньку при світлі, бо <laughs> зранку я вам показувала, коли не було світла. Дивіться, яка вона у нас така весела, яскрава. Зараз за 5 хвилинок до першої години дня піду, заведу генератора наперед, щоб він пропрацював, і я вже перемкнула, коли в годину не стане світла, щоб вже парове перемкнути на генератор. Бо в мене передостання історія з генератором: світла не стало, мене не було вдома. І я його завожу, а він не заводиться. Я його завожу, а він не заводиться. Ніби я ніколи, Бусі, в житті генератор не заводила. Мною тоді тріпануло знатно. Ну нічого. Ой, мене щось око сіпає. Це я хвилююсь чи що? Хвилююся від зустрічі. Потію, як собака сутула. Я так переживаю, що я вам не можу передати. Як на весіллю. Бусі, 5 хвилин на другу. Ви бачите, що телевізор працює? Ви бачите, що ялинка мерехтить? А я вже парове перемкнула на генератор. По всіх графіках показує, що о першій дня світла мало би не стати.
Мамо, граємося!
Нова гра, я дуже рада, Мирон. Обожнюю, коли ми по конвеєру міняємо ігри. Супер. У мами їде дах. В общем, що робити? Ще пару хвилин почекаю, якщо що, йду глушу генератор. Ну, що робити? Що там, Буся? Вже 16:00. Я так і перемкнула з генератора на світло звичайне, бо його не вимикали. Так та й так. Я вже була в сусідньому селі в магазині по продуктах. Я вже вечерю зготувала. Дімко ж прийде. Треба щось їсти. І жду, жду ту гостю, а їй щось не видкося. Я її ще зранку чекала на обід, а вже скоро темно. Не знаю, як це воно там буде в тій темноті, чи я її впізнаю, не знаю. Пусти її! Як її звати?
Ліза.
Ліза. Ліза нас маленька, у нас підлога тепла.
Тепер у нас буде два собачки.
Мирося, це не наша собачка. Це дядька Влада.
Привіз показати, ми якось тебе візьму з собою.
Це наша подружка буде, вона буде до нас в гості ходити, а ми до неї. Що? Зараз вона лапки погріє. Ой, я в дитинстві таку, мабуть, вкусила за вухо. Моїй мами була подружка, в неї була така собачка, Лінда. І я її за вухо вкусила, вона мене вкусила у відповідь. Я не знаю, чого я її вкусила за ту вушко. Але вкусила. Миросик, позви подружку. Каже: «Ліза, до мене».
Ліза, до мене.
Тако зроби. Ня-ня-ня.
Ой, скавчить! А, знаєш, чого вона сердиться? Бо її слизько на ламінаті і на плитці. Їй подобається тільки на коврику. Да? Кажи, мені хочеться бігати, у вас нема де, бо мені слизько.
Я тут.
А ну дай.
А я тут.
Дай. Дай.
Миросик, бачив?
Дай, Ліза, дай.
Вона тільки своєму Владу приносить.
А я тут. Дай. Дай.
О, несе. Похвали її.
Дай.
Да все вже кидай.
Ой, ого.
Видерла в тебе, да? Це Бусі, їдемо ми. Не вона до нас, ми до неї на зустріч їдемо, бо ви, напевно, подумали, що це з собакою зустріч. Ні, це собака нашого друга Влада. А ми їдемо на зустріч із нашою дівчинкою.
Що, включай задню.
Що? Ви їдете вперед, а я вагоном за вами. Брелок, брелок новенький. Лялька.
Оля, я вже передачу включив.
Лялечку. Лялечку. Все. Гайда, я буду любуватися вами. Бусі, наша ляля. Я вже повернула, а ці хлопці цим німцям десь урвали, в мене аж завідки взяли. Але я поночі не хочу на неї кататися. Завтра буде день, я ж кажу, я просто думала, що це буде трошечки раніше. Наша Буся, подружання моя. Тоже сіренька, як вагончик. Зірочка. Така хороша.
Он да подарив сидіння, бачиш, да?
Ага.
Все.
Боже, це самоліт. Після вагона тут дуже багато кнопочок. Дуже багато. Я її вже люблю, я її вже люблю. Завтра інструктаж, беремо книжку, сідаємо і вчимо. Все, все, все. І брілок. Першим ділом брілочок. Ти щасливий?
Да.
У нас тепер своя машина, да? Не будемо дідусьовину кончати, да? <laughs> Все, документи. Біжимо в хату. Бусь, ми вечеряємо, з Дімкою роздивляємося документи. Буде переоформлення на мене. Да, Діма? У вівторок. А поки в нас тільки машина. А документи на машину, ну, документи є, бо я зараз так скажу, наче як ми її десь взяли. І, в общем, що, ми приходимо до тями, я цього так довго ждала, а вже ось я сидю, як в сливках, довольна, як не скажу, що. Ну що, далі буде продовження, буду вам знімати, розказувати, як я її Зареєструвала чи перереєструвала. В общем, розкажу, бо сама зареєструвалася, стала в електронну чергу, бусю такою вже. Так що, якщо що, обращайтесь, поможу. І що? І далі буду знімати. Покажу вам її вже, може, завтра. Сіренька. Volkswagen Touareg. Таку, як я хотіла. <laughs> Все, побажайте нам успіхів, ні гвоздя, ні жезла нам, щоб все було хорошо. Всім моїм дякую, хто сприйме цю інформацію нормально, що ми купили машину. А хто буде завідувати, то я держу дулі в карманах. Все, цілую, люблю, ваша Зава.